Нещодавно розробники Diablo 4 в новому патчі поставили кнопку покупки Battle Pass поруч з кнопкою "Подивитися прогрес".
No!
What?
No! I think I activated my premium battle pass.
Зроблено це, щоб гравці помилялись кнопкою та випадково купляли ці Battle Pass. Такий мерзенний прийом називається Dark Pattern та широко використовується в дизайні. А сьогодні я розкажу тобі про ці прийоми в іграх. Ти на каналі DUDKA Games, не забудь поставити лайк та підписатись на канал. Що таке взагалі твої темні патерни? А це підступні дизайнерські прийоми, які маніпулюють тобою, змушуючи робити речі, які б ти, може, і не хотів. Частіше всього це спонукає наївного геймера витратити більше грошей або часу на гру. І я знайшов ну просто прірву таких патернів. Особливо це стосується мобільних дрочилень. Але і розробники AAA проєктів взяли їх собі на озброєння. Тож давай по порядку, які вони є. Та перший приклад — це неявні покупки, коли розробники дуже хитро маскують кнопку покупки за звичайним геймплеєм або використовують момент, коли ти ну дуже зосереджений на процесі гри. У мобільній грі Candy Crush Saga фу, гравці можуть випадково торкнутись попап вікна, що пропонує додаткові рухи в кінці раунда за реальні гроші. Тобто, якщо тобі трохи не вистачило до трьох зірочок, просто натисни на цю кнопку, а ми знімемо пару шекелів з твого рахунку. Не дивно, що гра заробляє більше ніж мільярд доларів на рік. Наступний прийом бісить мене більше всього. Це штучно створені терміни. Дуже поширений у стратегіях, де треба будувати бази. Наприклад, у грі Clash of Clans. Там будівництво та оновлення споруд може займати декілька годин або навіть днів. Але добрі розробники можуть прискорити процес. Всього то й треба заплатити. Тут хлопаки на кворі порахували, скільки треба часу, щоб максимально прокачати шахту. 8 днів, 3 години та 55 хвилин чистого ігрового часу. Цікаво, що інший гравець підрахував, скільки реального часу в нього потребувало прокачати будівлю мерії до максимального рівня – 8 місяців. Але він казав, що у такого студента, як він, купа вільного часу. Тут розробники грають на нетерплячості. В психології є така штука, як принцип відстроченого задоволення. І щоб пришвидшити це задоволення, іноді людина готова витратити більше.
Гачі. Ой.
I'm sorry.
Бр. Гачі механіки — це всім відомі лутбокси та скіни в іграх. Взагалі термін гача іде від японських автоматів з іграшками, а не про те, що ти подумав.
Okay.
Де ти заздалегідь не знаєш, яка іграшка з колекції тобі попадеться. Так само і в лутбоксах в CS GO. Ти відкриваєш кейси в надії, що тобі випаде рідкісний скін, який може коштувати тисячі та навіть сотні тисяч доларів, але падає лише шушваль за пару центів. І поки ми граємо в це, по суті, казіно, наша психіка грає з нами, бо чим більше падає барахла, тим більше відчуття, що ось зараз, зараз випаде щось дуже круте. Але проти математики не попреш. Та все прораховано так, що рідкісні скіни падають менш ніж 1% гравців. Ху, скільки я витратив грошей на кейси свого часу. Цікаво, а багато геймерів, хто витрачає реальні гроші в іграх? Пишіть в коменти, побачимо, скільки нас. Далі можна виділити соціальні механіки. У Farmville гравці можуть отримати додаткові ресурси або переваги, надсилаючи запрошення в гру своїм друзям. Це схоже на запрошення в Монобанк, але замість грошей тобі дають золоті монети чи алмази. Ще є опції зробити репост в соціальних мережах та теж отримати винагороду. Або є такий паттерн, як втрачена вигода, принцип, по якому діють знижки, або коли є якийсь унікальний предмет для покупки в обмежений час. Так і подумали у Fortnite та вирішили зробити такі пропозиції, що спонукає тебе купити їх, поки предмети ще доступні. До речі, щоденні завдання теж є темним паттерном, який викликає відчуття втраченої вигоди. Створюється стала поведінка заходити кожен день, щоб отримати задоволення від нагороди. Та остання, але найненависніша механіка — це pay to win. Її ще називають нерівністю гравців, бо коли гравець купує за реальні гроші перевагу над іншими, то це створює нерівні умови. У Clash Royale гравці можуть купувати сундуки, що містять могутні картки, що дають їм перевагу в битвах. Це створює відчуття тиску на гравців, які не витрачають гроші, змушуючи їх купувати ці сундуки, щоб зрівнятися з преміум гравцями. Пам'ятаю, коли вийшла Star Wars Battlefront 2, то там гравці, що відкривали лутбокси, отримували велику перевагу, бо елементарно могли прокачуватись набагато швидше, коли звичайному геймеру знадобилось би десятки годин. Після скандалу Electronic Arts підправила баланс, але осадочок все ж таки залишився. Тож, чи етично використовувати психологічні трюки та маніпуляції, щоб заробити якомога більше грошей? Звичайно, ні.
Але що не заборонено законом, то дозволено. Зараз тільки формується законодавча база. Але, наприклад, в таких країнах, як Бельгія та Нідерланди, лутбокси вже прирівняли до азартних ігор. А в США Федеральна комісія з торгівлі також розглядає можливість регулювання темних патернів в іграх. Але складність полягає в тому, що ігри – це глобальні продукти, а законодавство воно ж відрізняється від країни до країни. Я думаю, що в майбутньому ми все ж таки прийдемо до єдиної законодавчої бази, що захистить нас від такого намахування. А поки ми чекаємо на це, то ось тобі пачка порад від мене. Найголовніший спосіб захистити себе від темних патернів – це бути усвідомленим. Коли ти знаєш, як вони працюють, то менше шанс, що це спрацює. Тож допоможи захистити якомога більше геймерів та скинь це відео своєму другу геймеру.
Thanks, buddy.
А я розкажу про ще один спосіб. Це звичайне обмеження витрат. Просто випиши собі, скільки на місяць ти можеш витрачати на гру. Також раджу відключити настирні повідомлення з привабливими пропозиціями. Ну і остання рекомендація – це почитати в інтернеті, які схеми монетизації використовує гра, щоб просто бути готовим. Ну от і все, малята. А якщо тобі сподобалось відео, то буду вдячний за підписку, лайк, комент і файної тобі гри.